Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 238 повідомлень про події та правопорушення. З них 31 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Правоохоронці задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. Відносно правопорушників відкриті кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено 10 водіїв на підпитку.
Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Поліціянти Селидового на минулому тижні затримали збувальника наркотиків.
З метою викриття незаконної діяльності зловмисника поліцейські провели ряд оперативних заходів, під час яких задокументували факти збуту особливо небезпечної психотропної речовини. Встановлено, що 32-річний чоловік продавав свій товар із рук в руки по 1500 гривень за дозу. Наразі зловмиснику повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Судом правопорушнику обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Поліція закликає громадян не порушувати комендантської години, а також не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Якщо ви помітили підозрілих осіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на гарячу лінію 102. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.